Так, є в наявності ось таке Volvo, свіжо пригнане зі Швеції, батьківщини Volvo. Машинка дві тисячі десятого року випуску, досить гарній комплектації, на білій шкірі, на автоматі, два і нуль дизель, сто кіловат. Машина має чотири склопідіймачі, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, мультируль, повністю вся сервісна книжка по обслуговуванні, фаркоп, є парктроніки. Виглядає досить презентабельно, досить солідні титанові легкосплавні диски. Е, У машинці ніяких зауважень немає, технічно все справне, автомат працює рівно, не, не затягує передачі, все переключає добре. До мотора також ніяких претензій немає. Машинка тільки недавно в Україні. Зараз покажу, як виглядає в салоні. Є також електрорегулювання сидінь, мультируль, протитуманні фари. Салончик в досить гарному стані, сидіння не знищені. Є центральний замок, є також е, запаска, домкрат, ключ. Машина сів, сів та й поїхав. Ззаді також оригінальний коврик. Сидіння тако, е, спереді також коври е, йдуть з резини. Тут є запасне колесо, домкрат, ключ, повнорозмірна запаска, все як має бути. Зараз заведу, послухайте, як працює двигун. Оригінальний пробіг двісті сорок тисяч. Машинка заводиться з півоборота, обороти не плавають. Ось так виглядає тут салончик, клімат, все працює. Зараз покажу, як працює двигун. Не димить, не троїть. Пам'ять сидінь є також. Двигун працює рівно. Зараз відкрию. Ось так виглядає підкапотний відсік. Все на місці. Якщо вас цікавить даний автомобіль, телефонуйте, звертайтесь, можлива доставка в інше місто України. Є також ксенонові фари. Всім гарних покупок та продаж.